Живопис та авторська техніка у новій експозиції галереї «Арт-на-мур». Попри те, що в столиці автор цих робіт, художник та дизайнер Василь Равлюк, мешкає уже 10 років, свою першу персональну виставку вирішив презентувати у рідному місті. Це збірка без назви, яка представляє кілька напрямків творчих пошуків. Навіть його олійний живопис далекий від класики жанру. Експерименти із фарбами вилилися у кілька серій, до прикладу, фруктова, яблучна та анімалістична із жирафами.
Є, скажімо, ну, традиційні підходи, там, коли використання пензля, мастихіна, все інше. Тут фарба наноситься просто хаотично, в різних пропорціях, різної густини, і працюєш з форматом, його там піднімаєш, нахиляєш, тобто йде стікання фарби, тобто вона перемішується, ну, скажімо так, це вже йде імпровізація.
У 2011-му митець спробував себе в розписі кераміки. Його перші доробки з цієї царини – низка тарелів із корівками. Окрема сторінка експозиції – мозаїка зі спалених сірників. У певний момент їх назбиралося достатня для подібних експериментів кількість, розповідає автор. Вони самі собою склалися спершу у простеньку композицію, а згодом у серію ліній із гіпнотизуючим ритмом і навіть у цілі портрети. Робота з ними займає чимало часу, однак глядачі від її результатів у захваті.
Випадково так, але я часом заходжу сюди, щоб подивитися щось нове. Я люблю дивитися щось таке, що можна зробити з таких незвичних предметів. А то, що завжди пензликом малюють, то воно вже якось ми привикли до того, коли побачиш, що зроблено з чогось такого простого дуже, то мені дуже подобається.
Друга частина виставкової зали презентує дві живописні акварельні серії Василя Равлюка. Це екзотичні міські пейзажі Греції та Кіпру, якими мандрував художник, та численна низка робіт, присвячених домашньому улюбленцеві Стафу. Як і більшість інших доробків автора, вони мають затишний теплий колорит.